Моя тема пов'язана з переселенцями, вимушеними переселенцями під час війни. І так влучно, що всі вже сказали про концепції, бо мій виступ, він пов'язаний з тим, щоб я хочу показати можливості. Я дуже хотіла, щоб ці можливості стали для вас, ну, можливо, маяком, да, можливо, ви оберете якусь категорію, яку тут побачите, розширите її, зробите своє дослідження. І я хочу показати, наскільки транзакційний аналіз справді може бути ефективним в методі в цій дуже важливій темі. Думаю, що багато з вас, колеги, знає, що Ерік Берн, засновник транзакційного аналізу, він приймав участь у війні, він був військовим хірургом і психіатром, він бачив все на свої очі. Тому в одній з своїх книг про групову роботу він чітко описав, що, ну, тиранія в світі повторюється, і, на жаль, тирани, на жаль, да, що ми знаємо цю інформацію, але вона повторюється. Тирани завжди використовують такі три факти, да, знищення: це людство як одиницю людину, да, тобто вбивають людей, потім економічно, і третій пункт, який найскладніше подолати ворогу, це ідентичність, це нація, це культура, це наш дух. Тому я хотіла б тут зауважити про те, що ми маємо можливості, і наш метод має можливості подбати про майбутнє. Тут я говорю про концепцію сценарій, життєвий сценарій, який можна розглядати і на рівні організації також. От, і ця тема тут, вона показує, що, знаєте, можливо, ми зробимо якийсь внесок в те, щоб ця ситуація припинилася, бо ви бачите зараз на презентації, я не буду зараз це оголошувати, але скільки багато вже віків це повторюється. Отже, ми повинні зробити висновки. У 2022 році, після повномасштабного вторгнення Росії, це було найбільше в історії України хвиля біженців, понад 6 мільйонів людей виїжджали за кордон. І ви знаєте, що цілі міста стерті з лиця землі, і люди переміщаються і по Україні також. І попри переселення, попри депортації, війни, українці завжди намагалися і фізично поверталися на свою землю, щоб зберегти свою культуру і ідентичність навіть якщо залишалися і далеко від батьківщини також. Тому такі, знаєте, глобальні цілі, що ми маємо зробити висновки з історії, ми можемо приймати нові рішення і впливати на це, і, можливо, приймати нові рішення, допомагати відновлюватися нашій країні з програмою новою, з новим таким дозволом жити, а не виживати, не підлаштовуватися. Якщо говорити про, ну, скажімо, такі категорії, да, в яких ви можете розглядати травми клієнтів і в груповій роботі, і в індивідуальній роботі, це травми, які пов'язані з початком війни, це травми, які були пов'язані з прийняттям рішенням цієї категорії наших клієнтів, це процес самої евакуації і те, що було пов'язано з цим періодом, адаптація в новому місці і далі можливе повернення на батьківщину. За таку базу я взяла в цих дослідженнях, я взяла роботу Марко Мацетті, це відомий фахівець в транзакційному аналізі, він доктор медичних наук, психіатр, і він досліджував, він є науковим керівником проєкту «Невидимі рани», і ця робота його була направлена на допомогу постраждалим від тортур. От, і він багато досліджував як іммігрантів, так і вимушених переселенців в тому числі. Він сказав чудову фразу, що транзакційний аналіз є дуже цінною і чудовою системою координат для роботи з біженцями та емігрантами. От, і він говорив про те, що можна будувати роботу і робити детальну таку хорошу діагностику, а також лікування теж на трьох рівнях. Особистому рівні, да, як я переношу ці процеси, міжособистісному, як я сприймаю себе і інших людей в цьому процесі, а також на культуральному, соціальному, структурному рівні також це буде відбуватися. Ви знаєте, що людина не може, це соціальна така одиниця, яка не може існувати окремо від інших людей, тому навколо лідерів, навколо здоров'я чи хвороби люди можуть об'єднуватися. Тому в перспективі це дуже-дуже важливо, на мій погляд, досліджувати і розбиратися з цим. Яка послідовність роботи з вимушеними переселенцями? Ну, як Мені здається, що вона була б корисна. Це, по-перше, дослідити початок історії кожної людини або організації. Да? Ну, в нашому випадку психотерапія – це людина. І даємо час на проживання в реальності втрат, це важливо. Дивимося, який це час був, визнаємо втрати і можливі надбання в часі, визнаємо, що історія і життя змінилися, і далі наступний крок – це дозвіл на нові наративи. І тепер трошки більше, що коли ми досліджуємо початок історії, ми враховуємо індивідуальні характеристики наших клієнтів, наскільки вони були до початку, можливо, війни стійкі і впевнені в собі, да? Наскільки у цієї людини справді була культурна ідентичність, да? І наскільки він був дотичний там до культури української, гнучкість культурної ідентичності, да? Це перехід на мову, ми бачимо ці процеси, ефективні стилі прив'язаності, наскільки людина може відв'язатися, грубо зараз кажу, від своєї домівки, від своєї землі, так, від своєї сім'ї, якщо батьки вирішили залишитися, а діти переїжджають. Далі, наскільки люди обирали ефективні чи неефективні стилі подолання того шляху, який вони пройшли. Ну і зрозуміло, що яке було психологічне здоров'я перед тим, як людина обрала переселятися. Те, що я позначила як концепції, які можна досліджувати, колеги, це те, що робила я вже, це те, що я спостерігала, і мені було конкретно цікаво використовувати ці концепції. Зрозуміло, що ви можете використовувати інші. Це і робота з контамінаціями клієнта, які, зрозуміло, що можуть загостритися під час такого великого стресу. Це робота з драйверами, це робота з виключенням егостанів. Ми проговорюємо і розуміємо про епісценарій, як твій рід справлявся з подібними ситуаціями, чи спираєшся ти в своєму досвіді на їх досвід, чи усвідомлюєш ти ці процеси, чи ні. Тема симбіозів, як люди, переселяючись, сіляться, да, як поєднуються назад в деструктивні стосунки, життєві позиції, як я вирішую проблеми, як я відношусь до інших. Ну і зрозуміло, що дуже чудово сюди лягає концепція цикли сили Памели Левін, в якому я зараз віці, які задачі мого віку, як це накладається на травму цього переселення. Далі це процес, даємо час на проживання втрат в реальності. Марко Мацетті виділяє тут Такі теми, як нереалістичні очікування, з якими зіштовхуються переселенці в перший час, так? Бажання зберегти старе, ну не старе, а те, що вони втратили, да, те, що ми втрачаємо при цьому, і нереалістичні небажання бачити реальність. В даному випадку я б запропонувала використовувати концепції, це психологічні ігри, пасивна поведінка активізується, а також ми можемо використовувати психологічні голоди, теми да, психологічні голоди. Якщо говорити про період, що потрібно визнати все-таки, що втрати є, не знецінювати надбання, які ми отримуємо, да, це тоді ми говоримо про період переселенців, які починають адаптуватися в якійсь новій культурі і також зіштовхуються з складнощами. І це про тіло, це про мову, да, це про розташування себе в якомусь середовищі, подобається воно, не подобається і так далі. Я спостерігала це і в адаптації діток, коли вони посещали дитячі садочки з іншою мовою, як діти іншої країни могли булити дітей, українців через те, що вони розмовляють інакше, виштовхувати із системи. От, ну, те саме, зрозуміло, що може відбуватися і з дорослими, і це теж варто досліджувати. Тут я брала концепції знецінення, от, і міні-сценарій, а також дозволи. Якщо говорити про дозвіл на нові наративи, це означає, що переселенці починають обирати нове структурування часу. Відбувається визнання того, де я знаходжусь, що я роблю. От, і, звісно, наша мета це те, щоб прийти до автономності, щоб у нас працювали три функції автономності, головної концепції, ну так, одної з головних концепцій транзакційного аналізу, щоб я могла, як переселенка, ясно думати, який мій план, що я буду робити, щоб я могла бути гнучкою у виборі, от, і щоб я могла будувати стосунки і в цих стосунках бути чесними. Це те, що я хотіла розказати, звісно, тема дуже велика. Я сподіваюся, що я зацікавила вас цією темою. Дякую, колеги, за увагу і сподіваюся на співпрацю.